Цей відеоролик ми присвячуємо олійному пресу ем пе п'ятдесят DUO. Олійний прес ем пе п'ятдесят DUO призначений для отримання олії з насіння олійних культур шляхом безперервного шнекового віджиму. При розробці даного пристрою був врахований досвід багаторічного виробництва молодшої моделі ем пе п'ятдесят Маслятко. Основним завданням було отримання максимально можливої продуктивності маслопреса в побутових однофазних мережах. Встановлення двох робочих модулів на один мотор-редуктор дало змогу успішно вирішити це завдання. Завдяки нашому побутовому маслопресу з подвійною робочою частиною ви отримаєте практично продуктивність промислових моделей від звичайної побутової розетки прямо в себе вдома. Тип приводу редукторний. Передавальне число редуктора один до двадцяти п'яти. Робочі модулі складаються зі шнека, корпуса шнека і фільєри, виготовлених з легованої сталі, що пройшла обов'язкову термообробку. Це забезпечує високу твердість поверхонь тертя і, як наслідок, тривалий термін експлуатації. Прес простий в обслуговуванні, надійний і довговічний, при дотриманні технології віджиму для кожного виду насіння. Живлення олійного преса здійснюється через частотний перетворювач, що дає можливість трифазному двигуну працювати в мережі двісті двадцять вольт без втрати потужності і без зниження продуктивності. Крім того, частотний перетворювач забезпечує плавне регулювання обертів на шнеках і ввімкнення реверсу. Олійний прес споживає всього два і два кіловата на годину електричної потужності, при цьому виробляє до дванадцяти літрів олії. Подача насіння здійснюється методом завантаження в бункери і подальшим просипанням через регульований зазор шиберів у шнекові камери. У цьому відеоролику демонструється запуск олійного преса на насінні соняшнику. Насамперед необхідно затиснути торцеву гайку до упору і після цього послабити затискання на два повних оберти назад. У міру прогрівання робочого модуля необхідно проводити короткі дотискання гайки на чверть обороту, при цьому орієнтуючись на товщину шару відпрацьованого матеріалу, що виходить. Затискання торцевої гайки шнека регулює зусилля віджимання. Шляхом зміни зазору вихідний перетин отвору розширюється або зменшується, чим і регулюється товщина макухи та тиск. Олія стікає на маслоприймачі, а макуха виходить через зазор між конусом і випускним кільцем. Обидва маслоприймачі направлені в спеціальну ємність з нержавіючої сталі. По завершенню роботи повністю відкрутіть гайки фільєри і дайте можливість матеріалу вийти у вільному режимі. Зберігайте виріб в очищеному від сировини стані.